Київ тим часом б'є рекорди. Ціни на оренду житла досягли піку. Середня вартість майже 18,5 тисяч гривень. Найдорожче орендувати однокімнатну квартиру на Печерську. За місяць доведеться викласти десь 25 тисяч гривень за однокімнатку в цьому районі столиці. Про це йдеться у дослідженні одного з порталів нерухомості. Помірно зростає вартість оренди у Тернопільській, Житомирській, Вінницькій областях. Прифронтові регіони, тут ціни зменшуються. Більше пропозицій щодо оренди стало у Волинській і Кіровоградській областях. Натомість от у Миколаївській та Сумській таких варіантів поменшало. З нами зараз Людмила КІРЮХІНА, це керівниця відділу статистики порталу про нерухомість. Наші вітання вам, пані Людмило.
Добрий день.
Тренди і тенденції на, мабуть, наступний осінній сезон все збережеться в плані цін на нерухомість, на оренду нерухомості, чи можемо чекати на певні сюрпризи?
Дивіться, якщо ми будемо дивитися на оренду, то вона зараз достатньо сильно залежить від сезонного тренду. Якщо ми будемо дивитися на міста, які віддалені від лінії фронту. Наприклад, да, дійсно в Києві цього року в серпні дуже сильно зросла оренда. Вона зросла на 2000 гривень порівняно з липнем в Києві. Але якщо ми будемо дивитися, наприклад, на Київ, то це однокімнатні квартири, вони дуже сильно зросли в серпні, і ми можемо побачити, що почався високий сезон. Але що цікаво, то в Києві, наприклад, влітку ціни трошечки впали, тому порівняно з тим, як вони впали, їх сезонний тренд, який почався в серпні, оцей високий сезон їх вирівняв, і тому зростання, наприклад, порівняно з минулим місяцем в нас, велике, прям достатньо велике. Якщо ми будемо дивитися на інші міста України, то оренда також сильно зростає майже по всім містам. Наприклад, Одеса за останні півроку зросла в половину. Це дуже велике зростання, на 55% оренда зросла в Одесі. Але це відбулося аж за півроку, і за останній місяць теж почався сезон, і вона теж зростає. Але це такий тренд в Одесі великий, ми бачимо ще починаючи з початку року. Тобто в Одесі ринок оренди дуже сильно ожив і дуже сильно піднявся. До початку повномасштабного вторгнення в Одесі ціни були вищі, а потім вони впали, і достатньо довго вони трималися на плюс-мінус одному рівні. І от в цьому році, в 25-му, вони почали сильно зростати. Загалом по Україні за останні півроку Ціни на оренду в основному зростають. Наприклад, Ужгород зріс за півроку на 26%, Львів зріс на 10%, Тернопіль теж дуже значно зріс на 41%. Зростає навіть Запоріжжя і Дніпро. Запоріжжя зросло за півроку на 10%, Дніпро зросло на 9%, Полтава зросла на 28% і Миколаїв зріс на 20%. Важливо тут зазначити, що ми зараз порівнюємо це з серпнем, ми порівнюємо лютий до серпня, тобто лютий – це достатньо низький сезон, а серпень – це високий сезон. Тобто, ми можемо побачити, що цей високий сезон є. Якщо ми будемо говорити про продаж нерухомості і вторинний ринок, то там вже сильніше залежить зміна ціни на цю нерухомість від подій на лінії фронту, від того, наскільки місто віддалене, і від міграційних процесів в місто. Вони менше залежать від сезонного тренду. Тобто, наприклад, якщо ми по Києву бачимо сильне зростання в серпні ціни оренди, то такого сильного зростання в серпні ціни на купівлю ми не бачимо. Воно зростає, але воно зростає планомірно, так само, як воно зростало до цього.
Я правильно розумію, що от обстріли, які здійснює Російська Федерація, да, по всій території України, вони впливають от в першу чергу на ціни по купівлі, не стільки по оренді. І залежність тут іде від відстані, та від лінії бойового зіткнення в тому числі. У нас хвилина буквально.
Найбільше на ціни вторинного ринку буде впливати саме не обстріли, не кількість обстріляних, не те, як стріляють і як обстрілюється місто, а те, наскільки близько лінія фронту. Це буде впливати найбільше. Обстріли того, наскільки обстрілюється місто, будуть впливати на ціну на вторинну нерухомість, але дуже мало. Тобто, наприклад, те, чи сильні, чи слабкі обстріли в Києві, загалом на ціни на вторинці в Києві, наприклад, впливає мінімально. Але якщо воно впливає, воно впливає з затримкою. Тобто не так, що там посилилися обстріли і цього місяця квартири, наприклад, здешевшили. Ні, воно може дати зміну в наступні там декілька місяців, в наступні півроку.
Зрозумів.
Люди довше приймають рішення.
Спасибі вам за ці роз'яснення, пані Людмило. Людмила КІРЮХІНА, це керівниця відділу статистики порталу про нерухомість. Вона була на прямому відеозв'язку. Ці моменти з нерухомістю нам роз'яснила.